Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як вирішити проблему з підключенням. Перезапустіть клієнт для підключення за аналогією. Відкрийте пуск, введіть сервіси. Відкрийте. Тут шукаємо VGC. Ось він у мене. Клацніть правою кнопкою миші, виберіть автоматично, натисніть Застосувати. Натисніть ОК і запустіть його. Зачекайте запуску і закрийте вікно. Далі відкрийте конфігурацію системи в меню Пуск. Сервіси. Знову шукаємо VGC, він зазвичай десь внизу. Ось він. Не забудьте поставити галочку. Тут має бути «Працює». Так, бо ви його запустили. І натисніть Застосувати. На цьому все. Після цього перезавантажте комп'ютер. Ось. Усім гарного життя, бувайте!